Температуру. Вони самі, оці науковці, які розробляли цей градусник, назвали температуру кипіння сто градусів, а температуру замерзання води назвали нуль градусів. І поділили цю відстань від кипіння до замерзання на сто частин. І вийшли градуси. А потім вже міряли там все інше. І все інше було вже в оцих градусах. А як ви думаєте, що буде з водою, якщо її нагріти до ста п'ятдесяти градусів?
Вона буде кипіти.
Вона почне в...
Що? Буде кипіти, а потім що буде?
Буде виливатися з кастрюлі чи щось таке.
Да. І потім що далі буде?
Потім вода википить.
Википить. Вона перетвориться на що?
Це не буде.
На пару. Так. Так.
Доброго вечора.
А тепер будемо пробувати вчитись, як рахувати легко, так? І усно. Значить, ну от такий простий приклад. Як легко помножити дев'ятнадцять усно, так, на двадцять один. Усно, хто знає?
Усно стовпчиком.
Що?
Усно стовпчиком.
Можна в стовпчик, а усно?
Усно можна стовпчиком.
Угу. Можна, ну, усно в стовпчик, а отак от усно дев'ятнадцять на двадцять один.
Ну, спочатку треба помножити десять на двадцять.
Ну, це можна десять, можна так, можна десь, якщо у вас гарна пам'ять, можна спробувати помножити десять на двадцять. Так, і що у нас ще?
триста дев'яносто дев'ять.
Так.
Там вийде сто. Ой,
Плюс, так, що далі? Що в нас лишилося таке непомножене?
І потім віднімаємо двадцять один, і виходить триста дев'яносто дев'ять.
А, так, давайте подумаємо, що тут вийде. Значить, дивіться.
двісті дев'ять вийде.
Давайте подумаємо, що тут вийде.
Один на дев'ять.
Ну, і все. А, десять на два вийде двісті.
Тут двісті.
Що?
Тут вийде двісті.
двісті.
Тут двісті, але чого у нас не вистачає? У нас же це явно ж не двісті.
Дев'ять помножити на один.
дев'ять помножити на два.
Так, дев'ять помножити на один, ще чого не вистачає? Що треба ще додати? Ми ж не все помножили. Ось у нас тут дев'ять, ми тільки на один помножили, а дев'ять на двадцять ми ж не множили.
Ну, додати
Можна, що вийде триста дев'яносто один.
Ми ж, дивіться, ми щось у нас мало вийшло.
Ну, навіть якщо приблизно рахувати. От приблизно, що таке дев'ятнадцять, якщо приблизно рахувати, отаке найближче таке кругле число. Знаєте, що таке круглі числа, так?
двадцять. Да, двадцять.
двадцять, так? А двадцять один теж найближче кругле число.
Двадцять.
двадцять. двадцять помножити на двадцять.
Чотири.
чотириста. Значить, у нас результат має бути десь приблизно, от ми вчимося себе перевіряти, так? Результат має бути приблизно чотириста. Ну, навіть в магазині десь ви купуєте два кілограми сто грамів чогось, так? І це щось коштує дев'ятнадцять гривень за кілограм. Скільки приблизно, от приблизно це буде?
А скільки кілограм ми купили?
Купили два кілограми сто грамів, сто грамів, так? А ціна дев'ятнадцять гривень за кілограм. Скільки приблизно, от приблизно, приблизно. Тобто вам порахує точно е, продавець, але приблизно, щоб ви от знали, що вам, мабуть, вистачить грошей.
тридцять дев'ять гривень. Ну, тридцять дев'ять гривень.
Що?
сто сорок?
тридцять дев'ять гривень.
сто сорок?
Значить, скільки? Скільки це буде?
А, ой, тридцять вісім гривень.
Значить, два, це приблизно ж скільки?
сто сорок гривень.
два кілограми, отаке найближче кругле число до двох кілограмів.
Два кілограми.
Скільки? два сто.
Два кілограми.
Скільки найближче таке?
Два кілограми.
два кілограми, так.
тридцять вісім гривень.
тридцять вісім гривень.
Да, тридцять вісім гривень. Так, ну, або там можна сорок гривень, так? Тобто ви знаєте, що у вас, якщо у вас є там п'ятдесят гривень, вам точно грошей вистачить. От ви... Потім вам продавець вже порахує точніше, але ви знаєте, от за п'ятдесят гривень все, мені вже вистачить, все нормально. Значить, і отут так само ми рахуємо усно, але ми розуміємо, що наш результат має бути дуже такий близький до чотириста, так? Значить, але якщо ми хочемо порахувати точно, до дев'ятнадцять там, скільки буде двадцять мінус дев'ятнадцять?
Один.
Один.
один. Значить, це ми можемо сказати, що це двадцять мінус один, так? І помножити на двадцять один. Тепер вже легко усно порахувати. Дивіться.
дев'ятнадцять на двадцять один.
двадцять на двадцять один легко порахувати. двадцять помножити на двадцять один.
Ой, чотириста, чотириста двадцять.
чотириста двадцять. Як ти порахував? Ну, скажи, да.
Е, по- е, помножив десять на двадцять один, получается двісті десять.
От щоб всі знали.
Ти додав двісті десять, додати двісті десять буде чотириста двадцять.
двісті десять, правильно. чотириста двадцять. Зрозуміла я? От навіть на десять.
Ми знаємо, що на десять дуже легко множити усно. Ми просто дописуємо нолик, так?
А ми множили на двадцять. Нам потрібно множити на дев'ятнадцять і е, чотириста двадцять відняти двадцять один дорівнює триста дев'яносто дев'ять.
Так. Так. О, правильно. Так. Тобто тут усно легко порахувати, так? Від чотириста двадцять відняти двадцять один. Ну от легко як від чотириста двадцять відняти двадцять один. двадцять один це що?
триста дев'яносто дев'ять.
двадцять плюс, да, двадцять це що? двадцять плюс один, так?
Два. Один.
Значить, ми відняли двадцять, вийшло чотириста, а потім відняли ще один. Хоча ми нібито робили дві дії, але так простіше, ми одразу знаємо, що це триста дев'яносто дев'ять. І ви бачите, що от в цьому випадку наше наближене, наближено ми рахували, вийшло, ну, близько, правда? Тобто ми не помилились, що коли ми знали, наприклад, тут, що у нас є п'ятдесят гривень, що нам вистачить, це нормально. Ми можемо брати оцей кульок цукру, ну, я не знаю, що там у нас коштує дев'яносто гривень, дев'ятнадцять гривень, солі. Ми можемо брати цей кульок солі, два кілограми сто грамів, вона розвішана в кульочки і підписана вага. І потім йдемо і знаємо, що нам вистачить на це грошей. Так, і давайте, що у нас ще? От такого ж сорту підрахунки. От так само тридцять дев'ять помножити на шістнадцять. Усно порахувати.
сорок помножити.
От такі штуки, це просто така гімнастика, ви тренуєте себе, щоб...
Можна просто сорок на двадцять помножити, а потім Или тридцять п'ять на двадцять.
Да. Да. Можна тридцять п'ять помножити на двадцять, так, правильно, що от якщо ви в магазині, от, у вас є щось, що коштує тридцять дев'ять, і ви берете, ну, от берете якісь там вафлі, які коштують тридцять дев'ять гривень, і берете їх шістнадцять штук, а у вас є якась сума грошей. От приблизно так, от, на око, яка тут сума грошей, точно ви знаєте, що у вас вистачить грошей. Дивіться. Скільки приблизно, дуже приблизно грошей вам треба, щоб вам точно вистачило. Ну от якщо у вас є на око, якщо у вас є
п'ятсот.
шістсот гривень вам вистачить?
Да. А
Давайте
п'ятсот.
ні.
подумаємо. шістсот вистачить чи ні?
Е, сі- сімсот,
п'ятсот дев'яносто.
сімсот, от
сімсот.
п'ятсот дев'яносто дев'ять.
точно є.
сімсот.
Да, у вас є сімсот гривень. Вам вистачить так? Ну, приблизно.
Так.
Да.
Так.
Просто оцінити. Да. Ми, то, ми не точно рахуємо. Вам вистачить от сімсот гривень на те, щоб купити шістнадцять вафельок по тридцять дев'ять гривень?
Так.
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 Вистачить? А як ви порахували? От приблизно. Як ви приблизно порахували?
А ні, там не вистачить.
Не вистачить. Ну, а давайте подумаємо.
Е, Приблизно там вісімсот десь.
Да, давайте подумаємо, скільки. Значить, замість тридцяти дев'яти, якщо ми рахуємо приблизно, скільки можна взяти?
сорок. сорок.
сорок, так?
А там, а там
А чотири на шістнадцять скільки буде?
е, чотири.
чотири помножити на шістнадцять. Так. чотири помножити на шістнадцять.
двадцять чотири. Ой, сто.
чотири помножити на шістнадцять приблизно.
шістдесят чотири.
шістдесят чотири. А як ти порахувала?
Е, просто спочатку помножила шістнадцять на два, а потім ще раз.
Так, так, можна помножити шістнадцять на два і помножити ще раз. Або шістнадцять, як можна? шістнадцять розділити на два, це скільки?
вісім.
вісім. А в таблиці множення ми що знаємо? чотири помножити на вісім це скільки в таблиці множення?
тридцять два.
тридцять два, так? Значить, і для того, щоб помножити на шістнадцять, ми можемо помножити на вісім і ще на що потім помножити? Ще на що ми множимо? На вісім спочатку, а потім, потім ще раз.
На тридцять два.
Ну от, ми помножили на вісім, а потім ще раз на що? Що? Ну, на чотири. шістнадцять це скільки? От розкласти на множники шістнадцять. Це два на вісім, так? два помножити на вісім. Або згадуємо таблицю множення. шістнадцять, де там ще шістнадцять зустрічається?
На дев'ять, два на дев'ять, шістнадцять.
Ні. шістнадцять це два на вісім, так?
вісім на два.
Так, вісім на два, де ще зустрічається? шістнадцять таблиці множення. Да.
чотири на чотири.
чотири по чотири, шістнадцять це чотири по чотири, так? Тому ми можемо, ну, але тут нам зручніше, ми знаємо про чотири на вісім, так? Отут у нас приблизно сорок. сорок на вісім це скільки? Таблицю множення згадуємо. чотири на вісім, триста двадцять.
триста двадцять.
І далі ми помножили вже на вісім з цієї шістнадцяти. Нам залишилося на скільки помножити?
На чотири. А ні.
Ну, якщо шістнадцять це вісім на два. На вісім ми вже помножили.
На два.
На два, так? Зрозуміли, чому на два? Що ми вже помножили, ми з шістнадцяти взяли вісімку, так? шістнадцять, так, це вісім помножити на два. Да.
Відповідь буде шістсот двадцять чотири. Ты мое посмотри.
Що? шістсот двадцять чотири буде, так?
Я посмотрел, я это пересчитал.
Угу. Так. Значить, точний результат тут шістсот двадцять чотири, а тепер ми будемо думати, звідки він береться. Ми вже порахували, що приблизно це шістсот сорок, так? Зрозуміли, чому шістсот сорок? чотири на вісім тут, приблизний результат чотири на вісім, це в таблиці множення тридцять два, так?
тридцять два.
Таблиця множення. І вісімку ми звідси взяли. У нас шістнадцять це отака штука. Це. Тобто ми вісімку вже взяли з шістнадцяти. Тепер нам залишилося взяти двійку. Ми триста двадцять множимо на два, скільки виходить?
Е, виходить шістсот
шістсот сорок. Ну, отак легко помножити тридцять два на два, шістсот сорок. Ми таблиці множення ми не вивчали, як множити на шістнадцять, але якщо ми знаємо, що таке шістнадцять, і використовуємо таблицю множення, ми легко вміємо множити на шістнадцять. Так. Але щось у нас тут забагато. Наших от вийшло шістсот сорок, але це забагато. У нас же тут не сорок, а всього тридцять дев'ять. Скільки у тридцяти дев'яти не вистачає до сорока?
один.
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 Один. Значить, що нам треба відняти тут?
Два.
Один.
Ну, від шістсот сорока скільки треба? Ми ж на шістнадцять множили. Що треба відняти?
Шістнадцять.
шістнадцять. Відняти шістнадцять.
Буде шістсот двадцять чотири.
шістсот двадцять чотири. От таке число шістсот двадцять чотири аж виходить. Тобто, якщо от у нас скільки там у нас грошей було? сімсот гривень нам вистачило б?
Так.
Так.
Вистачило б. Чому?
Тому що сімсот це більше, ніж десять, шістсот двадцять чотири.
сімсот це більше, ніж шістсот двадцять чотири. А скільки нам здачі дадуть сімсот? Давайте подумаємо.
Е, нам дадуть
Так.
сімсот сімдесят шість гривень.
вісімдесят шість. сімдесят.
сімдесят шість гривень нам дадуть.
А як ви порахували? От сімдесят шість гривень. Розкажіть, як
сімсот.
сімдесят шість гривень як порахувати це? сімсот мінус.
Сім.
А я просто а, той а, можна відняти і додати ці числа.
Мгм. А як додати? Що ми додаємо? Можна там і трошки пододавати. Ага.
Е, я до шістсот двадцять чотирьох
Усно.
шістсот чотирнадцять.
додала шість, а потім ще додала
Так.
шістсот двадцять чотири опять.
сімдесят.
Двадцять.
Тому що до сімдесяти не хватає сімдесят, і потім сімдесят шість.
Так, правильно. Угу, угу. Отут трошки можна додавати. А скільки буде, от якщо відняти від ста, відняти двадцять сім, розкажіть.
Е, буде сімдесят.
Ні, от дівчата, від ста, да, скільки буде від ста відняти двадцять сім, усно.
А.
вісімдесят три.
Від ста відняти двадцять сім.
сімдесят три.
сімдесят три, да, бачиш? А чому сімдесят три? Як ти рахувала?
А, тому що якщо сто відняти двадцять буде сто, ой, сімдесят,
Угу. вісімдесят буде, сто відняти двадцять, це скільки?
а, вісімдесят.
вісімдесят, а потім?
А потім відняти ой, сім буде три.
Так, якщо від двадцяти семи, від ста ми віднімаємо двадцять сім. Так? Спочатку ми відняли двадцять, так? Вийшло вісімдесят, а від вісімдесяти ми віднімаємо сім. сімдесят три. Ну і так от, чому важливо вчитись рахувати усно? Це вам дуже зекономить час на контрольних. Так, навіть якщо вам дозволено ро-, на калькуляторі це робити усно, якщо ви добре це вмієте робити, це швидше. Але на калькуляторі ж пані Марія, мабуть, не дозволяє, правда?
А, вони і так прекрасно рахують.
Да.
Ой, відповідь двадцять чотири, п'ятдесят три.
Ні, ну,
Ну, я вас рятувала, що ви?
ну, непогано рахують, ну так, так, наче все непогано, ну, вчитись треба. І тут, якщо у вас є десь час і натхнення, пробуйте рахувати. Навіть стоїте на вулиці, от в мене в дитинстві було таке тренування ра-, усного рахунку. Їде повз машина, у машини номер, так? І ми рахуємо, там є дві, наприклад, три цифри і дві цифри номер. І я просто це трицифрове число додаю до двоцифрового. І тренуюсь, от скільки в мене вийде. Або там інший тренінг, я перевіряла, чи ділиться це число на три. Оце все число ділиться на три. Ну ви ще ознаку ж ділення на три не вчили.
В
Чи
Ну я на...
шостому.
вчили?
В шостому.
В шостому це буде, да.
А це п'ятий.
А я на тільки на дополнительних нам по математиці.
По математиці сказали, да, як ознаку ділення на три.
Ну, це багато там на гуртки, якщо хтось ходить або займається додатково, або там батьки розказали, є такі любителі. Ну, от будуть ознаки, от я просто так тренувалась. Це така теж фізкультура. І от такий усний рахунок – це фізкультура. І ще отакий цікавий прийом, як легко знаходити от квадрати чисел, ви вже знаєте, п'ять квадратів, так? Квадрати знають?
Ну, я, я в ТикТоке бачила, в ТикТоке
Ні.
Да.
бачила.
Що?
В ТикТоке бачила.
Тіктоці, скільки буде п'ять, п'ять помножити на п'ять?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, так? двадцять п'ять. А легко п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. Легко, легко.
Так.
Так.
Як? Розкажіть, хто знає?
А, десять у п'ятнадцять буде сто п'ятдесят, а п'ятнадцять у п'ять буде сімдесят п'ять. Вийде а, двісті двадцять п'ять.
Так, двісті двадцять п'ять. Так, а двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять. От такий фокус. Зараз будемо фокус.
Теж легко.
чотириста двадцять п'ять.
Так, скільки буде от двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять? Теж легко, легко.
чотириста двадцять п'ять.
Так, легко.
Ні, чотириста.
чотириста двадцять п'ять.
Е, двадцять п'ять множити на двадцять п'ять. двадцять п'ять у десять це двісті п'ятдесят. І ще один раз на десять це теж двісті п'ятдесят. Це получ-, е, виходить п'ятсот. І ще двадцять п'ять у п'ять це сто двадцять п'ять, шістсот двадцять п'ять.
Так. шістсот двадцять п'ять. Правильно. Значить, що ми тут робили? Ми двадцять п'ять помножили на два. Так, от помножили спочатку на два. Вийшло п'ятсот. Зрозуміло, як двадцять п'ять множити на два. Тобто двісті п'ятдесят, ну, двадцять п'ять на двадцять, п'ятсот, а потім на п'ять, на п'ять сто двадцять п'ять, шістсот двадцять п'ять. А тут далі взагалі такий дуже хитрий фокус. Значить, п'ять, у нас тут, тут п'ять, це нуль п'ять, ну ви там, значить, тут скільки? Одиниця, так? Значить, а тут що? Двійка. А двійка це що?
Одиниця.
Двійка це два помножити на один.
А.
А шість це скільки? Ну от як шість розписати на множники?
На множники?
Як ви знаєте, от шість це дорівнює
три на два.
Три.
три на два.
три, три на два. Там є що там? В шести є трійка і двійка, так? шість помножити три на два отут. Бачите, тут двійка, а тут три на два. І отут такий фокус навіть можете перевірити на калькуляторі.
Всі числа далі. тридцять п'ять на тридцять п'ять. Пишемо дванадцять, двадцять п'ять.
тисяча двісті двадцять п'ять.
Угу, тисяча двісті двадцять п'ять. Вже усно складніше порахувати, але це тут три, так? На одиницю більше скільки від трьох?
Два.
Ну, після трійки скільки число йде?
А, чотири.
чотири.
чотири, на один.
Після трійки йде чотири. І тут три помножити на чотири, дванадцять. І так само ви сорок п'ять на сорок п'ять. От за таким правилом, як сорок п'ять на сорок п'ять скільки буде? Після четвірки що йде? Що після четвірки?
П'ять.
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 чотири на п'ять.
Двадцять п'ять.
двадцять.
двадцять. Значить, буде теж отакий є таємничий математичний закон. Там можна це все довести, ну можна просто отак от легко рахувати і всіх дивувати. Всі будуть здивовані, як ви так рахуєте прекрасно такі числа. Бачите, двадцять, двадцять п'ять. От можете таке на телефоні домашнє завдання спробувати от всі числа п'ятдесят п'ять, скільки буде там. І побачите таку закономірність. Так? Спробуйте самі на телефоні, ну навіть не на... Тут закономірність можна і виписати собі десь там ці всі множення, і вийде вам дуже цікаве таке правило, як легко-легко множити усно.
Якщо, якщо в двох числа в кінці п'ять, можна рахувати.
Да. Да, якщо двох чисел, ну, однакових чисел, однакових, цей фокус не пройде.
А.
двадцять п'ять на тридцять п'ять так не проходить. Це тільки однакові числа.
А.
Це ми легко множити, можемо множити однакові числа, а різні там вже зовсім інша історія. Все.